Швидкий плов із свинини. Складники на чотири порції. Свинина, можна курятину шістсот грам, рис півтори склянки, морква одна штука, цибуля ріпчаста дві штуки, олія тридцять грам, сіль до смаку, перець до смаку, цукор пів чайної ложки, приправа для плову пів, пів чайної ложки. Свинину вимити, обсушити, м'ясо розрізати на порційні шматочки два на два сантиметри. Розігріти сковороду, налити олію, викласти м'ясо, смажити на середньому вогні до золотистої шкоринки, перевертаючи шматки хвилин десять-п'ятнадцять. Почистити та помити моркву, натерти на великій терці чи нарізати тонкою соломкою. Почистити, помити цибулю, нарізати дрібними кубиками чи тонкими напівкільцями. Підготовлене м'ясо викласти в казанок. У сковороду у гарячу олію викласти моркву та цибулю. Тушкувати, помішуючи на середньому вогні дві-три хвилини. До м'яса в казанок викласти засмажку. Скип'ятити чайник. М'ясо з овочами у казанці перемішати, посолити, поперчити, додати спеції, цукор, перемішати, залити окропом, довести до кипіння. Рис добре промити, викласти на м'ясо. За необхідності додати окріп. Рис має проваритись, має покриватись водою на два пальця. Накрити кришкою, зменшити вогонь до мінімального. Варити плов до готовності рису близько сорока-сорока п'яти хвилин. Смачного і не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую.